На вчорашньому уроці про Духа Святого ми говорили про те, як його не вгашати. Чому часто ми чуємо і зустрічаємо в Біблії такий образ Духа Святого, як вогонь. І ми говорили про те, що підтримувати вогонь треба підкидати тоді чи олії, чи дровеняток. І цікаво, що після уроку ми відчули якийсь такий груз. Груз відповідальності. Груз від того, що в нашій владі чи дати горіти через нас Духу Святому, чи тушити Його. І я хочу сказати, що кожна велика місія, кожне велике Боже діло – це наслідок так Духу Святому. Це наслідок кожної окремої людини, яка сказала так на вогонь, на побудження, на ведення Духа Святого. Кожного дня в маленьких речах. І більше того, сьогодні мені подруга прислала дуже цікаву ілюстрацію. Уявіть перед собою умивальник і кран, з якого тече вода. І між великим резервуаром, між океаном чи водозбірником вас від'єднують тисячі-тисячі трубочок. Але в вашій владі відкрутити цей краник і дати цій воді тікти чи маленькою струєчкою, чи великим потоком. Так і з Духом Святим. Великий, всемогутній Бог, Дух Святий в нас. І Він хоче говорити, діяти, обнімати, рухатись, жити через нас. Але наскільки Він буде це робити, залежить від мого так. Залежить від того, коли я почула його побудження, я кажу йому так чи ні. І від твого так чи ні, чи вгашаю я його, чи вгашаю я цей вогонь, чи навпаки, так, Дух Святий, я йду за тобою. Саме від цього залежить твоє життя, твоє християнське життя, твоє покликання. Дорога душа, не вгашай Духа Святого.